Дорогі мої глядачі, сьогодні ми готуємо капустяники. Це такі капустяні оладки. Основний інгредієнт – капуста, що робить цю страву дуже корисною для здоров'я. І не забудьте поставити лайки цьому відео після просмотру, написати коменти і підписатися на мій канал. Буду дуже вдячна вам за це. Для приготування капустяників нам знадобляться такі інгредієнти: капустинка, яйце, борошно три столових ложки, сіль, перець, спеції за смаком. Ще нам знадобиться олія для обжарювання. Спосіб приготування. Капусточку шинкуємо соломкою, потім яйце розбиваємо і взбиваємо його разом із сіллю. Добавляємо перчик і в капусточку цю суміш виливаємо, перемішуємо, додаємо ще борошно і все добре вимішуємо. І тоді на розігріту сковорідку, политу олією, викладаємо ложкою нашу суміш, формуючи оладки. І обжарюємо з обох боків до золотавої скориночки. Ось така в нас вийшла смакота. Капустяники. Дуже гарні, красиві такі, підсмажені гарно. А тепер подивимось на них в розломі. Вони гарно випечені, підсмажені, мають красивий вигляд всередині навіть. Для пухкості в тістечко я додала ще пів чайної ложечки соди. Ось така красота у нас вийшла. І вони дуже смачні, м'якесенькі, пухкесенькі і ніжні. Це одна з моїх найулюбленіших страв.